Стрибнути крізь прірву. Як я розповів в минулому відео, якщо ви тільки почнете займатися, то у вас немає сил, аби витягнути себе за волосся з тих проблем, в яких ви живете. Наймагічнішим шляхом, аби розв'язати цю проблему, це вийти на зв'язок з якоюсь вищою силою, яка б дала вам сили, аби ви змогли з цієї ситуації вийти. І саме цим шляхом іде більшість людей. Переконані в тому, що ви є найвідмінніша, особлива, найобдарованіша людина, починаєте ломитися у двері до різних богів і запрошувати їх, аби вони мали таку шану, аби дати сили вам для того, щоб ви таки почали щось робити. Але якщо подивитися на цю ситуацію з іншого боку, з боку божеств, то виявиться, що завжди є хтось більш достойний. Якщо ви тільки почали свій шлях, то завжди буде хтось, хто на цьому шляху довше за вас. Якщо ви досягли якихось висот, завжди є той, хто досяг більше. Якщо ви почали молитися або приносити пожертви до якогось божества, завжди буде той, хто молився довше та дав більше. Тому зазвичай для будь-якої вищої сили давати свої сили саме вам нема ніякого сенсу. Кожен такий випадок настільки рідкий, що про нього пишуть дуже багато легенд та книг. І людина, яка отримала таку шану, не була обрана випадково. В кожному случаї це була дуже довга праця, яка займала не одне життя. Один з таких прикладів лежить в основі герметизму в книгі Поймандер, переклад якої ви можете подивитися на моєму YouTube каналі. Але якщо це сталося, то це справжнє диво. За один день людина повністю змінює, ким вона є, як вона думає і що вона вміє. Із простої людини вона перетворюється у справжнього мага, якому немає ніяких обмежень. І саме це називають